Це, по-твоєму, довга передача? Будеш сидіти в мене на банці з такими передачами. Партнер біжить 60 метрів, щоб ти ізуродував атаку. Якщо ти після цього відео не навчишся, то я вже не знаю, що тобі допоможе. Перша порада — це прямо зараз підписатися, щоб нічого не пропускати. Друга — це обов'язково виходити і кожен день тренуватися. Щоб навчитися віддавати довгу передачу, нам потрібно взяти нормальний розбіг. Але також нам потрібно вчитися віддавати довгу в обмеженому просторі. Опорна нога ставиться біля м'яча, носок дивиться туди, куди ми будемо віддавати нашу довгу передачу. Під час удару корпус тримаємо рівно. Віддаємо довгу внутрішньою частиною підйому. Якщо ми хочемо зробити прям дуже сильний перевод, то маємо ударити під м'яч з максимальною силою. Якщо ж хочемо зробити пласір, то б'ємо трошки нижче центру м'яча. Нога б'є по м'ячу таким чином, підрізає і рухається за м'ячем до кінця. Показую два типи дальніх передач.